Сьогодні у стінах виконавчого комітету офіційно стартувала благодійна акція «Святий Миколай дітям», яка вже традиційно об'єднує кременчужан навколо здійснення дитячих мрій.
Сьогодні в місті Кременчуці стартує благодійна акція «Святий Миколай дітям». Я особисто в цій акції вже двадцять років, з самого майже початку. І багато кременчужан, які були, наприклад, в першому класі, вже закінчили школу і активно приймають участь уже як дорослі, приносять подарунки та роблять такі гарні сюрпризи для дітей, які цього року потребують цього.
Завжди, коли ми їздимо, вручаємо подарунки, проводимо концерти, це завжди сльози на очах, сльози радості за тих діточок, для кого ми це робимо. Тому що сама акція, звісно, вона непроста, вона триватиме більше місяця і в торгових мережах, і на різних інших майданчиках. Все це для того, щоб якомога більше зібрати допомоги дітям. І динаміка за двадцять два роки показує, Світлана Миколаївна, думаю, підтвердить, що з кожним роком, не в залежності від того, як би складно не було, кількість допомоги цим дітям лише зростає. Це наша з вами спільна заслуга.
На зустрічі були присутні волонтери молодіжного парламенту Кременчука, представники Кременчуцької міської влади, навчальних закладів нашого міста та соціальних закладів, для діток яких і збираються подарунки. Говорили про місію акції, її етапи та цілі, яких прагнемо досягти.
Якщо говорити про наших вихованців, про наших дітей, як вони чекають на свята, то це такі емоції, які передати неможливо. Я щиро вдячна всім, хто робить щасливими наших дітей.
Тому що їм не так, можна сказати, важливо цей подарунок, їм важлива наша увага, що ми їм приділяємо час, даримо свою любов. І оця їхня віддача, коли ти приїжджаєш до них потім шостого грудня та даруєш цей подарунок, і ця дитина тобі бере і усміхається, це, мені здається, найважливіше та найдорожче, що тільки може бути.
Представники навчальних закладів підкреслили важливість акції для всього міста. Її проведення є можливістю не лише підтримати малечу, але й об'єднати мешканців Кременчука навколо ідеї добра, турботи та взаємодопомоги.
Сама акція, вона допомагає навіть дітям, які вже розувірились, але приймають активну участь, все-таки дарувати якесь свято, створювати якісь емоції навіть в такі військові часи. І учні школи, вони дійсно дуже круто долучаються до цих акцій, їм подобається, вони із задоволенням носять подаруночки, солодощі і від мала до велика.
Ми кожного року долучаємося до такої акції, тому що це дуже важливо допомагати діткам. Тому ми завжди робимо певний якийсь план для того, як долучитись, як правильно долучитися до акції.
Організатори закликають усіх мешканців міста не бути байдужими та не проходити повз.
Ми вже розпочали на цьому тижні марафон написання листів. Наразі є вже більше п'ятдесяти мрій.
Е, Плануємо в цьому році більше ста дев'яноста зібрати мрій. Мрії можна знайти на сторінці молодіжного парламенту Кременчука у Фейсбуці.
Також проходить така ініціатива – це збір подарунків і солодощів в магазинах нашого міста. Звісно, звертаюся до всіх містян і гостей Кременчука, що якщо ви бачите наших волонтерів в футболках чи маніжках «Молодіжний парламент Кременчука», а також вони будуть в новорічних шапочках, будь ласка, послухайте, що вони вам скажуть, долучіться до цієї акції, тому що придбати якусь шоколадку, печиво за п'ятдесят-сто гривень – це буде вам не так важко, а для дітей це буде ціле щастя.
Організаторами акції традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Департамент соціального захисту населення, Департамент освіти за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.